Чи чує небо? Я задумуюсь часто над тим, що життя, наче птах відлітає, піднімається в небо, як дим, і назад вже не повертає. І задумуюсь, як я живу, чи проводжу свій час так, як треба, чи вдягнулась в природу нову, чи молитви мої чує небо, чи не маю у серці злоби, чи навчилася всіх прощати, не носити образу на них, хто зумів напоперек стати. Розумію прекрасно, що Бог не простить, якщо я не прощаю, не поможе мені ніхто, якщо в серці злобу плекаю. Як бажаю я комусь зла, а в кишені я ношу камінь, не одержу від Бога добра, бо молитви мої лукаві. Бог у слові для нас лишив добрий приклад, як маєм прощати. Він за нас свою кров пролив, щоб для неба нас всіх придбати, щоб любити людей могли, за упавших несли молитви, боротьбу, щоб духовно вели, не змагались в тілесній битві. День минає, час проходить, тести будемо всі здавати. Буде благо велике для нас, якщо зможемо екзамен здати. А інакше прийдемо на суд і почуємо вирок грізний. Чому ти звільнився з пут? Там покаятись буде пізно, де подінем свої гріхи, не оплатимо їх грошима і не зможем змінити щось, як опинимось за дверима. Зупинися сьогодні, друг, не носи в кишені камінь, проти совісті не воюй, бо потрібне тобі покаяння. Допевняйся, що в серці твоїм, в чому має душа потребу, чи спасенний, чи впевнений в тім, що молитви твої чує небо. Слава Богу!